Мізофонія – це неврологічний розлад, що характеризується сильними негативними емоційними реакціями, гнівом, тривогою на певні повсякденні звуки, такі як чавкання, плямкання або дихання. Цей стан викликає відчуття відрази або нетерпимості до конкретних звуків і може призвести до бажання втекти або захиститись. Симптоми. Люди з мізофонією відчувають сильний дискомфорт, дратівливість або агресію у відповідь на певні звуки-тригери. Відмінність від інших станів. На відміну від гіперакузії, де є надмірна чутливість до всіх гучних звуків, мізофонія є селективною і пов'язана з конкретними, часто тихими звуками. Причина. Вважається, що мізофонія пов'язана з порушенням обробки звуків у мозку та надчутливими зв'язками в корі головного мозку. Прояви. Це не просто емоційна реакція, а стан, що викликає фізичні та емоційні реакції, такі як підвищена частота серцевих скорочень і шкірна реакція, опосередкована активацією певних ділянок мозку.